Доброго дня! Урок номер 11. Тема уроку – віднімання натуральних чисел. У початковій школі разом із дією додавання ви вивчили й іншу арифметичну дію віднімання. Число, від якого віднімають, називається зменшуваним, а число, яке віднімають, від'ємником. Результат дії віднімання називається різницею. Наприклад, при відніманні 9 відняти 2 дорівнює 7, компоненти дії – це число 9 і 2, 9 зменшуване, 2 від'ємник. Результатом дії віднімання є число 7, яке називається різницею. Розглянемо ще декілька прикладів. 173 відняти 89 дорівнює 84. Оскільки 89 додати 84 дорівнює 173. 368 відняти 172 дорівнює 196, оскільки 196 додати 172 дорівнює 368. Отже, розв'язуючи приклади, ми виконали віднімання як дію, обернену до дії додавання. Отже, додавання і віднімання – взаємно обернені дії. Запам'ятайте, відняти від одного числа друге означає знайти таке третє число, яке в сумі з другим дає перше. Отже, рівність А відняти Б дорівнює С буде правильною, якщо правильна рівність Б додати С дорівнює А. Для будь-якого натурального числа А правильні рівності А відняти 0 дорівнює А і А відняти А дорівнює 0. Запам'ятайте, сума двох натуральних чисел завжди є натуральним числом. Різниця двох натуральних чисел є натуральним числом лише тоді, коли зменшуване більше за від'ємник. Якщо зменшуване дорівнює від'ємнику, то різниця дорівнює нулю. Віднімання багатоцифрових чисел, як і додавання, зручніше виконувати в стовпчик. Віднімання, так як і додавання, виконують порозрядно, починаючи з найменшого розряду одиниці. Наприклад, перше. Від числа 456 789 відняти 4321.
9 відняти 1 дорівнює 8. 8 відняти 2 дорівнює 6. 7 відняти 3 дорівнює 4. 6 відняти 4 дорівнює 2, 5 зносимо, 4 зносимо. Правильна відповідь 452 468. Друге. 1 мільйон 2 тисячі відняти 605. Від 0 5 не віднімається, тому в десятків тисяч позичаємо. Вибачте, 9 сотень, 5, 9, вибачте, десятків і 10 одиниць. Тому 10 відняти 5 дорівнює 5, 9 відняти 0 дорівнює 9, 9 відняти 6 дорівнює 3. Тут позичали, тому одиницю зносимо, 0 зносимо, 0 зносимо і одиницю зносимо. Правильна відповідь буде така. 1 мільйон 1 тисяча 395. Буквені вирази можна як додавати, так і віднімати. Задача номер 1. Знайти різницю. Від суми 2c додати 3d, відняти c, відняти d. Перегрупуємо компоненти виразу так, щоб в перших дужках віднімались доданки з буквою С, а в других доданки з буквою Д. Тоді 2c відняти c дорівнює c, 3d відняти d дорівнює 2d. Отже, різниця даних чисел дорівнює c додати 2d. Зверніть увагу, віднімати можна лише такі буквені вирази, кожен з яких містить ті самі букви. Задача номер 2. Знайти різницю чисел. Перше. 27 146 відняти 24 317. Друге. 12 030 відняти 11 164. Третє. 82 314 відняти 78 425. Четверте. 56 789 відняти 9 789. П'яте. 524 278 відняти 344 929. І шосте. Від 1 мільярду відняти 637 мільйонів 891 тисячу 452.
Якщо ви уважно слухали пояснення вчителя, підписали число під числом порозрядно, то отримаєте такі правильні відповіді. Наприклад, перше. Від 27 146 відняти 24 317. Від 6 7 відняти не можна, позичаємо. 16 відняти 7 дорівнює 9. Тут позичали 3 відняти 1 дорівнює 2. Від 1 3 відняти не можна, позичаємо 11 відняти 3 дорівнює 8. Тоді 6 відняти 4 дорівнює 2, 2 відняти 2 дорівнює 0, 0 не пишеться. Правильна відповідь до першого прикладу 2829. Наприклад, перевіримо шостий приклад. Отримаємо 1 мільярд відняти 637 мільйонів 891 тисячу 452. Від 0 2 не віднімається, тому позичаємо 9, 9, 9, 9, 9, 9, 9, 9 і 10. 10 відняти 2 дорівнює 8, 9 відняти 5 дорівнює 4, 9 відняти 4 дорівнює 5, 9 відняти 1 дорівнює 8, 9 відняти 9 дорівнює 0, 9 відняти 8 дорівнює 1, 9 відняти 7 дорівнює 2, 9 відняти 3 дорівнює 6 і 9 відняти 6 дорівнює 3. Отримали 362 мільйони 108 тисяч 548. Правильною відповіддю до другого прикладу є 866, до третього 3889, до четвертого 47 тисяч і до п'ятого 179 тисяч 349. Задача номер 3. Наскільки дані числа більші або менші? Перше. Число 4328 менше від числа 21 514. І друге число 258 143 більше за число 164 275. Щоб дати відповідь на це питання, потрібно від більшого числа відняти менше. Отримаємо. Перше. Число 4328 менше, ніж число 21 514 на 17 186. І друге. Число 258 143 більше, ніж число 164 275 на 93 868.
Задача номер 4. Знайти різницю. Перше. 76 метрів 39 сантиметрів відняти 41 метр 24 сантиметри. Друге. 22 кілометри 527 метрів відняти 17 кілометрів і 783 метри. Третє. 12 годин 24 хвилини відняти 9 годин 25 хвилин. І четверте. 8 тонн 6 центнерів 25 кілограмів відняти 4 тонни 8 центнерів 74 кілограми. Якщо ви засвоїли дану тему, то правильними відповідями до цієї задачі є такі відповіді. Перша. 35 метрів 15 сантиметрів. Друга. 4 кілометри 744 метри. Звертаю вашу увагу, від 527 метрів не можна відняти 783 метри, тому позичаємо 1 кілометр, а він дорівнює 1000 метрів, і від 1527 віднімаємо 783. Правильна відповідь до третього 2 години 59 хвилин і до четвертого 3 тони 7 центнерів і 51 кілограм. Задача номер 4. Обчислити значення виразу. 3 помножити на 10, додати 5а, відняти 2а, якщо а дорівнює 2. Виконаємо у даному виразі всі можливі дії. 3 помножити на 10 дорівнює 30, а 5а відняти 2а дорівнює 3а. Тому вираз набере вигляду 30 додати 3а. Якщо а дорівнює 2, то 30 додати 3 помножити на 2 дорівнює 30 додати 6 дорівнює 36. Задача номер 6. У школах номер 1, номер 2 і номер 3 навчається 5121 учень. У школах номер 1 і номер 2 навчається 3291 учень. У школах номер 2 і номер 3 3865 учнів. Скільки учнів навчається у кожній школі? Наскільки менше учнів навчається у школі номер 1, ніж у школі номер 3? До задачі вам пропонується ось такий короткий запис, з якого зрозуміло, щоб дізнатися, скільки учнів навчається у школі номер 3, треба від кількості учнів у трьох школах відняти кількість учнів, які навчаються в першій і в другій школі. Аналогічно, щоб дізнатися, скільки учнів навчається у першій школі, від кількості усіх учнів відняти кількість учнів, які навчаються у першій і другій школі разом. Тому У школі номер 3 навчається 1830 учнів. У школі номер 1 навчається 1256 учнів. Аналогічними міркуваннями можна дізнатися, що у школі номер 2 навчається 2035 учнів. І останнє питання задачі: наскільки менше учнів навчається у школі номер 1, ніж у школі номер 3? На 544 учні. Відповідь. 1256 учнів, 2035 учнів, 1830 учнів навчаються у школі номер 1, номер 2 і номер 3 і на 544 учні. Задача номер 7 пропонується для самостійного виконання. Андрій задумав чотирицифрове число, яке спочатку збільшив на 2222, а потім зменшив на 78. У результаті він отримав 4680. Яке число задумав Андрій? Для полегшення розв'язування задачі вам пропонується ось така схемка. Урок закінчено. До зустрічі!